Reminder, invention envy is not a valid reason for sabotage.
Orientation briefing begins every hour. Miss it twice, get stuck with sanitation chores.
Reminder, if your walls are vibrating, it's not the machines, it's probably your neighbor again.
So the backup power has been restored. And uh, from now on, conserve.
Hi guys. Хай всім, хто доєднався.
Power must be closet data properly torn up. Delivering to also unless paid not. All threads been tangled into one giant ball. Volunteers needed, please.
The workshop fan broke again. So, um, the air now smells like hot metal. Enjoy.
Hi, guys. О, чуєте мене супер. Ну, здорово. О, щось у мене. А чого ви у мене дублюєтесь, цікаво?
To whoever raided the med supplies last night, I was coming for you sooner or later.
Хуй його зна, да? Варі. Блять, як це? А, все нормально. Да, да, я зараз приберу все. Тепер вони дублюють. Хорош. Це в мене просто вкладочка, вкладочка браузера відкрита, я туплю. Хе-хе-хе. Все тепер ідеально просто. Просто супер пупсики. Ідеально. І ж здорово, чатик. Жорстко. Два, два гравця з чатом. Будемо, блядь, <laughs> і грати, і з чатом спілкуватися. Це жорстко. <laughs> Чуєш? Ігрова. А ну-ка, а... Блять, цікаво. Та-та-та-та-та. А, ось так от. Ось так от. Намагаюсь вивести на стрім, щоб люди не думали, що я сам з собою спілкуюся. Діскордік. Ну, щоб вас було чутно.
А.
Але щось не... А, ну скажи щось.
Раз, два, раз, два.
О, раз, два, три, чотири, п'ять. Супер. Вас чути, мене не чутно. Ідеально просто, блядь. Супер. Все, тепер всі думають, що я не шизофренік, а нормальний. Поняв. Хорош.
Fortnite ще не видаляв?
<laughs> Що, ви там готуєтесь, да?
Ну, то ні.
Скажете, коли буде.
А я то чекаю цього, чекаємо Сводея, бо в нього щось там з наушниками.
А, прийняв, поняв, записав.
Та, гра як секс з людьми краще.
А який, який у вас план?
<laughs>
Який у вас план? Хоча давайте без плану, давайте я поки що на фріладауті піду, напевно, з вами, да? І ну,
Е, таке теж на, на Філадельфії.
по, по, потещу, потещу, як воно
Або, а може ні. Ну. Просто
з вами в тімі.
кудись вперед іти щось робити. А, ну квестик взяти, напевно, якось треба, а там подивимось.
Ш... Ш... Інлаке шиза — це моя фішка. Чи, ти, ну да, да, все нормально. Я йобнутий. Тьо. Що не ба?
Ти прийняв цей Тугезу?
Кого то я за? Так я ж з вами вже в тімі, ти ж бачиш.
Стрім Тугеза, ти тіма.
Що? Я stream together? А, нахуя? А, треба? Подожди.
Ну, а чо ні? Та якщо ти не хочеш, то
Бля, мені щось не ви... А мені щось не висвічується. Не висвічується, бля.
я зараз оп, попробую.
Що, чогось в мене не висвічується.
Клас. Вийти, зібрати найкращий лут, вийти живим. Ну, типа того, та. Я, я казав, що нашо, е, нашо вам...
А, ось. Click to accept. Бачу.
Так, це все виключаю. Е,
А я акцептнув, да, типу, ні? Окей, got it.
так, все, все, все. Вот.
О, пішло, да?
Чат.
Все, тепер, тепер ми взагалі будемо плутатися, хто кому що пише. <laughs> Кому що відповідати.
Ні, у мене то буде видно. То буде видно.
Да, а в мене, блін, в цьому в стрім, в стрімлапсі.
Ти хоч чути тімейтів, от я бачу, що це від твого, з твого чату написано.
Mm. А, я теж бачу, але, блядь, воно якось по... по блюдськи в мене чомусь. Ну нічого, я буду пам'ятати, хто там що.
А, так от, е, ну, типу, ви розумієте, що люди, які бігають проти вас, це ті ж самі коробки, тільки з ногами і можуть у вас стріляти, розумієте? <laughs> Їх не треба е, сприймати як ворогів, їх треба сприймати як коробку, яку треба залатати.
Да, да. Чисто лутик.
Але перед тим вмертвити.
<laughs> Ну, або, або якщо він каже, а, <laughs> you wanna team up? You wanna team up? Ти кажеш да, а потім в спину стріляєш. Та ні, жартую, так не треба. <laughs> Так не треба робити. Це якось зовсім, блядь.
Ну, звісно, якщо я питав, то ігнор. Як нянечка Катруся написала, то одразу ту гезу кинув. Я ту гезу кинув, е, я не бачив, що Катруся писала. Я ту гезу кинув з самого початку, що...
Together.
Що я заігнорив і Катрусю, тому, типу, якщо бачу, я тут, я тут і власників каналу ігнорю, не, не тільки...
Що там з вухами біда зовсім, да?
Я не знаю, щось.
Бідо, бідося.
Ну, його безпровідні якісь заряджаються, щось там не заряджають, щось не роблять.
Я.
О, роблять.
Я на базі.
База, база.
Та це мене ю ес бі сі порт щось почав, походу, вийобуватись.
М, Не заряджає, типу, чи що?
Ні, це ресівер, там же ресівер ю ес бі сі. От, і щось він, походу, там вийобується.
Ага.
Здорово, чатик. Всім привіт. Всім привіт.
Ой, тут ще відео.
Біфокс, Біфокс, здорово. Ребята, як aim assist вимкнути. Так воно aim assist на геймпаді стоїть, але ж він тут по замовченню з цими, в цій грі, але він кончений. Він дуже жахливий. Вважай, що його немає, блядь, він тільки заважає. Перевага у П К, блядь, двісті відсотків.
Чек, у тебе зараз квест Bad Feeling, правильно?
Я не знаю, що чекаю. Я дивлюся відео. Да, bad feeling.
<laughs> Я дивлюся відео.
О, заєбісь.
Що летимо? Куди летимо? Ви командуєте? Беріть аренку.
Зараз я ще от по квесту цьому подивлюсь. Все? Мене наслухалися?
Гол, гол...
Давай, жінка, бувай. Удачі тобі.
Головне, спочатку не беріть нічні рейди, бо нам срака.
Е...
<laughs>
А тут можна якось ще щось там це.
Нас.
<laughs> Я щось і не знав.
А там то... Там обираєш, типу, нічний рейд, але там тобі жопа буде, блядь.
А, бачу, та нічний рейд.
І мені жопа буде, всім буде жопа.
А ми де? А куди нам треба йти? Вектор може і вибирати.
Нікта здорово.
А де ми бігали? Ми бігали в... От у цьому Анкови...
Парикмахер в цій грі їбейший, да.
Щось там? А, Дем Battlegrounds ми бігали. Алло, ви, ви шарите чи ні? Ну, напевно, та, раз мені здається.
Ну там одна локація місце.
Та...
Finally, a friendly face.
Дві! Дві є, дві, в мене є дві.
А, вже дві. М.
<laughs> Я в них запутався вже.
Е, типу, ви як новенькі... Ви, типу, як новенькі, там просуваєтеся, я так розумію, через там деякий час відкривається третя, четверта локація, щось таке.
Та, та.
Треба, коротше, пару раз вийти живими там.
Ну. А який ти level, Хердовчик?
I hear the sound of rumbling
А, зараз скажу. Блять, двадцять четвертий. двадцять четвертий.
Ніфіга собі.
Так а що, я, блядь, не сильно сиджу. Люди вон там деякі позакривали собі нахуй всю, всю цю гілку, короче, прокачки.
М.
Йобнуті, йобнуті зовсім. За тиждень, прикинь. Здуріли, блядь. Ну, чи за, чи за два, чи скільки, скільки пройшло там зі старту гри. Ото піздець, люди сидять, живуть, живуть в грі. Лут-гобліни справжні. <laughs> Ні, тут якщо грати, типу, вдало в, в тімі, е, то, в принципі, насипає досвід швидко. Там квест виконуєш таке. Когось б'єш, арків вбиваєш, таке.
Мгм.
Шарить.
А от, а от зараз в мене стало насипати доволі так тяжко досвід. Якщо чесно. Так, а ви, ви мене чекаєте, хоч би сказали. Все, я ready up, окей, not enough space in your stash to deploy free loadout. What the fuck? А чо? Е, зараз.
Що по квесту робити?
Зараз. Как дякую тобі за...
А, поняв.
За follow.
Ту хуйню, яка приземляється.
Хоча полетіли так, похуй. Я піду не на free loadout, а так з вами піду. Окей.
Так що? Типа.
Окей, ready up. Полетіли. Я просто сильно...
На фрілоу.
Я просто сильно забитий лутом, тому я тут деякі обмеження маю, блядь, постійно після кожної катки щось там, блядь, продаю, розбираю, якийсь піздець твориться. Ех, ладно, то таке, то нюанс. Квасі, привіт.
<laughs>
Кактус, кактус, дякую тобі за підписочку, дякую, друже.
Дуже хайповий, дуже хайповий дід. Він шарить.
Світло хуйня, зараз без світла сиджу на станції. Чекаю, що з'явиться з хвилини на хвилину. <laughs> Питають у мене в чатику, що за модний рудий дід, да, з нестандартною притчею. Він з, з рок-бенду якогось. Да, це Асмодейчик, він грає на бас-гітарі.
Да?
<laughs> Я не забитий лутом, да. Я собі, в тебе велика станція. О, світло з'явилося.
Коротше, треба нам знайти якусь хуйню, оце, що приземляється, і треба її дослідити тут.
Сюда, сюда, світло, сука. Да.
This is Shani.
Сюди.
Hope you hear me all right.
А.
Keep your wits about you, Raider. When facing a drone, a careful shot to the thruster is far more effective than riddling them with bullets.
Оце ви полетіли, я відволікаюся. Яка черга?
Що воно нам підкаже, коли ми будемо плакатись.
Бля, чесно, не пам'ятаю.
Та то видно насправді. Ну, ви, видно, що летить здорова якась хуйня і, і приземляється.
Не пам'ятаю. п'ять два, наче.
<laughs> Треба йти по неї.
Черга п'ять два.
Вали на дванадцять сантиметрів. <laughs>
Добре, куди?
А куди йдемо? Ви вирішили по, ну, мітку на, на мапі?
Та хер його знає, не знаю.
Можемо, можемо піти...
Та можемо сюди, типу...
Можемо піти отут охуєнний лут, чуваки. Отут зараз я поставлю мітку. Отут охуєнний лут.
О, великий пінес!
Але там небезпечно.
Прошу, очисть моє тіло й душу, скинь з мене біль, хвороби,
Єбать, туди ще дійти. Та йдемо потрохи.
Да.
негативну енергію негативних людей,
Я думаю, що ми туди не дойдемо.
Ну, ми не, не, до...
Чого?
світів і вимірів.
Ой, не дойдемо, то не дойдемо.
Ні, ну я бачу, як ви розкидаєте чуваків і виходите непогано. Справляєтесь. Я гірше починав, чесно вам скажу. Набагато гірше.
Ну, <laughs> в нас одна перевага невелика була.
У вас е, кля-кляво Міша.
А та пошов ти нахуй, блядь, що ти тут гавкаєш? Батареєчку спіздив собі.
О, великий пінес!
Чуся, тут ще живий в машині, нічого собі.
Прошу, очисть моє тіло й душу, скинь з мене біль, хвороби, негативну
А взяти ми його не можемо.
Здорово, здорово.
енергію негативних людей, світів і вимірів.
А, блядь, на тобі. І...
Ні, пацики на П К. Таро, до речі, за цей. За компаніємося трошечки пізніше.
О, великий пінес!
З чувака поміняю.
Прошу, очисть моє тіло й душу, скинь з мене біль, хвороби, негативну енергію негативних людей, світів і вимірів.
Якщо ти ще будеш, то пошпімо. Закоопаємося. А ви де?
Йдемо потихеньку.
Прийняв. А, у тебе двадцять третє світло оф, я після maybe так. А, поняв. У мене, до речі, світло офнуть, по-моєму, о дванадцятій і до першої. І потім можна о першій тоді зустрітися. Давай так, Таро. Ти, походу, постійно в гру.
Мурфа втім.
В гру кажеш, подивись. Е, ні, не в гру. Жовта іконка. Та не... Ні, ні, ні. У мене жовта іконка. Ні, диви, ось я натисну зараз. Натисну. І от тепер. І от тепер мене чутно в грі. А так навпаки ні. Так що він лакеш не переживай.
Класно. Як ти попав, блядь?
Бля. Красавчики. Щось мене мігнуло, блядь.
Тю, і зверху тут нічого нема, прикол якийсь.
Коротше, Таро, домовились, да? Після...
А, є.
Після першої зустрінемось.
Привіт, Епіку, привітики. Що, лутаєте там, пацани?
Та я вже було виїхав, не знаю.
Все, все найс?
<laughs>
Я ж, я ж вам сказав, що там лут краще. Ну ладно, пішли. Якщо що, поміняєтесь
Ну там повикидав.
Теж можемо викинути щось.
там.
Да.
Та, ради чого викинути.
Ну да, да, да. Просто щоб.
Да, не по своїй волі, правда, викинемо, але викинемо.
Просто щоб час не витрачати.
<laughs> Я з цього приводу не переживаю. Як же я пельменів затащив? Обов'язково таке говорити тут чи?
Картинка вмерла.
Козілку.
Єбать. Понятно, в мене знову є це.
Ой.
Це хто стріляє?
Я не чесно.
Окей, зараз каточку докатаємо, чуваки, і я картинку відновлю. У мене, блядь, знову карта захоплення вийобується.
Угу.
Понятно все.
Я би бан.
Зараз будемо без картинки тоді. Хуйово. Я не пам'ятаю, ми тут пройдемо чи ні через цю штуку.
Ну я наверху. Обійшов зліва.
Можуть бути люди.
Де?
А, давай ще наверх.
А чо це? Ой, вас щось попросити. Наверху.
Обережно. Турелька.
О, блядь! Прям переді мною заспавнилися, блядь. Ви прикалуєте чи що? <laughs> Що за, блядь, дрон? Єбать там піздують. То паука б'ють.
То це нам не павука треба лутати?
Блять.
Ні.
Бать мене, блядь, пошарайобило. Клас, дякую, конечно, цим кулькам йобаним.
Сука. Ладно.
Павучок, павучок, павучок. Хорош. Да, підстава, сука, з цієї карти захоплення. Зараз каточку закінчу і... Оборю, сука, її. О, блядь, обережно, обережно, обережно.
Блядь, ну я ж... Опа, ёбаний пиздец.
Блядь, пиздец, що це таке, нахуй? Пиздец, що це таке? Єбать мені жопу, блядь.
Я ще такого не бачив.
А де ви є?
Да, от побачили. Ми наверху піднялися.
А, ті.
Ось цього хуя треба збити. Хорош. Сейчас я полутаюсь. Ой, полутаюся, похилюся.
Ну, тут же... А, тут ліфт є. Значить, ми обійшли до тебе через дах.
А попрос. Класно. А, да, я бачу вас.
Ти, короче, швидше, ніж ми пройшов. В принципі.
О, блядь! Все.
<gasps>
<laughs> О! О!
Єбать. Ого, блядь. Оце прикол.
А як так? А чо?
А я не знаю.
А чо?
А я не знав цього. А ти до нас можеш залізти?
Та я не знаю, можу, але я не, я не встигну.
Чи, чи ти далеко? Єбать. Оце, оце пастка, чуваки.
А як так?
Оце пастка, чуваки. Це піздець. Охуєть. Що там коїться? Та,
Короче,
Що там коїть?
та, та.
пушечка мене були.
Заходьте, Dark, Dark Nick та ті інші Кеш. Заходьте до Трофолосича на стрім. У нас о, загальний чатик, і він там теж стрімить зараз саме цю всю вакханалію. Блядь, коротше, понятно, ми жорстко проїбали, а...
Чекайте, о, я зможу наверх піднятися. Може встигну.
Та ти, напевно, не встигнеш. Хоча, не знаю, якщо ти зможеш. Ну. Я в ахуї з цієї канітелі, ну ладно.
Там драбинка є, по ній спускаєшся, якраз до нас попадеш.
Блять, я тут підйом.
Блять. А, до речі, дрони не, не чіпають, коли ти е, нокнутий.
Так.
Це слава Богу.
І слава Богу.
Що ти біжиш, біжиш, давай, давай, давай.
Та я біжу, але я не встигну.
Все, ти не встигнеш. Це не встигнеш.
Та вже не треба. Що
Поняв.
Да, та то тут хуй поймеш, куди бігти, я ще не, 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 не шарю.
Поняв. Все, чуваки, я зараз від'єднаюся, ти поки там цей кудись вийде. Юрчик, хоч, хоч ти евакуюйся, а я поки зараз перезапущу комп і пере, перепід'єднаюся до вас.
<laughs> Так евакуююся.
Давай.